День Незалежності завжди був днем відліку для багатьох українців і їхніх ініціатив. Телевізійники теж готуються по-особливому. Торік, напередодні тридцятого дня народження країни, ми об'їздили всі обласні центри, провели там прямі ефіри. Сьогодні ми ще більше вдячні долі, що мали можливість об'їхати всю країну, відзняти найкрасивіші місця, побачити гарний Маріуполь, Львів, Херсон. Я, зокрема, вперше побувала тоді в Дніпрі, закохалася у Запоріжжя, трохи сплакнула в Полтаві. Сьогодні впродовж ефіру ми згадаємо усі наші ефіри у великих містах. Я, зокрема, днями повернулася у Чернігів, який відкрила для себе минулого року як одне із найкомфортніших міст України. Тоді ми ще не знали, які випробування на нього чекали разом із усією Україною. Рік тому на цьому місці ми зустріли багато людей. Саме звідси починався мій Т С Н тур регіональними центрами. Відтепер Чернігів – це місто-герой, це місто, яке зупинило навалу росіян на столицю із півночі. Це місто, яке саме було майже місяць у страшній блокаді, але це місто, яке не скорилося ворогу. Чернігівщина першою дала бій окупантам на півночі країни. Удари авіації, ракетні обстріли. Росіяни нещадно нищили все на своєму шляху. Аби швидше дістатися Києва, окупанти вирішили Чернігів обійти. І місто опинилося в блокаді без опалення і під постійними обстрілами. Чернігівці, які це пережили, без перебільшення герої. І з однією з них знайомимось просто на площі. Марина з другої міської лікарні.
У нас все місто везли до нас. У нас була обстріляна лікарня.
І всіх пацієнтів, і військових, чи тільки цивільних?
І військових, і цивільних також привозили.
А
Ми два місяці жили у лікарні, ніхто нікуди не виходив.
тому що було стільки роботи, чи тому, не, тому що небезпечно було?
Було роботи багато. Ми не могли покинути. Персоналу залишилося дуже мало в лікарні, тому прийшлося нам залишитись.
З Чернігова у березні справді виїхала половина людей. Навіть ті, для кого Чернігів з його затишком і комфортом колись став омріяним і свідомим вибором. Рік тому на цьому ж місці ми зустрічалися з родиною, яка колись спеціально з Києва переїхала до Чернігова, бо життя тут вважала комфортнішим, зручнішим і дешевшим. Але рік по тому на цьому місці лише я і мій оператор, а родині ми подзвонимо через скайп. Настя, добрий день! Ми вас з Чернігова вітаємо, а ви де зараз?
А я зараз в Німеччині, в Берліні. В Чернігові ми з моменту, як почалася війна, прожили два тижні і потім наважилися все ж таки виїхати, бо було дуже страшно, чули всі жахливі історії про те, як розстрілюють людей, які виїжджають. Пощасливилось нам живими, здоровими добратися мені з двома дітьми до Берліну, до сестри, і от вже півроку ми живемо тут.
Настя каже, що спочатку разом із чоловіком і двома дітьми припустилися тієї ж помилки, що й багато киян. Вирішили перечекати обстріли в родичів за містом. Аж раптом в сусідський будинок прилетів снаряд.
А сусідні села вже були окуповані, і родина почала під обстрілами шукати дороги із російської пастки. Це їхнє останнє спільне фото на українській землі перед тим, як попрощатися із чоловіком. Місто їхньої мрії і великих планів повертається до життя. І для туристів, які давно облюбували тут історичний центр і парки, мало що нагадує про жахи березня. Живий пам'ятник війни, рознесений росіянами в центрі міста готель «Україна». Колись обов'язкова ілюстрація на місцевих листівках, тепер суцільна руїна. Сьогодні в Чернігові значно більше національних прапорів навіть на весільних кортежах. Всюди є малюки, а школа Настіних дітей готується до очного навчання. Втім, те, що спокій тут лише зовнішній, видають напружені обличчя, занурені в телефон. Там читають новини, я ж поки що через телефон зроблю Насті маленьку онлайн-екскурсію. Що ви тут впізнаєте?
Та я все впізнаю. Я, Марічка, я зараз почну плакати.